Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні одинадцяте грудня і четвертий день нашого марафону вдячності. І ось що я зрозуміла. Цей рік був настільки складним, що важко йти підводити підсумки по місяцям. Мабуть, краще йти по темах, бо так сталося, що в один момент з глибин піднявся цілий пласт важливих життєвих тем. Земля зашаталася у нас у всіх під ногами – це тема опор. Що є опора в моєму житті? Бо те, що здавалося стійким, стабільним, порушилося. Тисячі, мільйони біженців, глобальна міграція підняла тему відносин, бо люди, які, здавалося, розійшлися по життю назавжди, знову опинялися під однією кришею. Або взагалі чужі люди опинялися під однією кришею. Як будувати відносини? Як справлятися з шоком? Як жити в умовах повної нестабільності? Тема фінансів, ну і так далі, багато тем. Особисто для мене вся ця історія стала новим етапом навчання. Темою інтуїтивного малювання, ну ще називають правополушарне малювання, я цікавилася вже давно. Але ось буквально перед війною ще познайомилася з таким напрямком, як нейрографіка. І виявилося, що це інтуїтивне малювання, в тому числі нейрографіка, стало потужним інструментом у березні, квітні, ну і всі інші подальші місяці цього року. Для того, щоб справлятися зі стресом. Це потужний інструмент швидко і якісно заспокоюватись. Ви, мабуть, помічали, ну, наприклад, під час якихось там зібрань або засіданнях, або в стресі ви починаєте щось там малювати. Якісь лінії, штрихи, круги. І вам стає спокійніше. Так, от саме так працює інтуїтивне малювання. А у березні в нашому невеличкому будинку зібралося вісім людей і чотири коти.
Ну, безумовно, трошечки так напружилася атмосфера. І ось ми малювали, збиралися за круглим столом і малювали. Здорово допомагає, я вам скажу. Я викладала декілька відео, там малюємо круги, хвилі, ну і так далі. І ось одна жіночка написала мені, дословно цитую: «Дякую за кружочки, дуже допомагає. У мене захворювання серця, таблетки від підвищеного серцебиття не підходять. Багато перепробувала, а ось помалювала з вами. І це чудо, заспокоююсь, серцебиття знижується. Дякую». Ось так вийшла сьогодні на тему інтуїтивного малювання. Ну що, базові десять подяк я написала і вам теж рекомендую. Пишіть, відчувайте, проживайте і слідкуйте, що нового відбувається в вашому житті. А ще я сьогодні хочу сказати: благодарю. Благодарю в свій січень, благодарю в свій березень, благодарю в свій квітень. Бо сьогодні четвертий день, четвертий місяць дві тисячі двадцять другого року. Благодарю. Благодарю в мир. Благодарю людям, що живуть в ньому. Пишіть в коментарях про свої осмислення, про свої відчуття, про свій квітень. Дякуємо. До зустрічі!